У новому випуску нашої рубрики «Наші зіроньки» ми завітали до будинку культури в селі Старі Кодаки, де кожен голос особливий, а кожна нота з любов'ю. Тут займаються діти, які через музику відкривають себе і знаходять друзів. І допомагають їм у цьому натхненні викладачі.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Вокальний колектив має поетичну назву «Сузір'я».
Ну, нашому колективу він молодий в нас, е, нашому колективу по півтора рочку тільки. Е, Десь нас приблизно десять. Дуже-дуже мало, хочеться більше. Ось, е, займаємось ми в нашому тут клубі. Що ми співаємо? Да? Спочатку у нас йде репетиція на голос. Це вправи на голос, на дихання. Взагалі у нас е, ми розпівки робимо під фортепіано спочатку. Ось, а потім ми вже... Да? Кажи.
Або інколи під пісні.
Да, а потім ми вже розпіваємося під пісні, і потім вже у кожного є якісь там, є дуети в нас, є в нас е, общі такі хором співаємо ансамблем, або ще й танці.
Колектив виступає на місцевих святах і мріє про нові сцени, як каже викладачка.
Сузір'я, да, ми всі різні за характером, за співом, так що вони такі сузір'я.
Про важливість занять розповідає й мама вихованців.
Ну, у нас в родині м, після повномасштабної війни повстало, як будь-якої родини в Україні, на жаль, е, питання е, обмеженості дітей до е, освіти в зв'язку з дистанційним навчанням, до дозвілля. Тому, коли ми дізналися, що в нашому будинку культури відкриваються ці гуртки, ми з великим задоволенням, ентузіазмом е, відкликнулися і відразу почали відвідувати. Е, Старший м, Клементій заняття гітарою відвідує, меншенька Весна е, відвідує вокал. Це насправді, ну, неймовірно зараз потрібно. Ми в цьому просто як в повітрі.
А ще в клубі звучить гітара. Її струни об'єднують дітей, які щонеділі збираються на репетиції.
А я лише хотів тебе привітати із самого ранку. В гості до тебе, але мій друг Буду стріляти, і хто не вірить, що я синє небо.
Ну, ми займаємось вже два з половиною рочки. Дітки мої дуже молодці. Якраз ми буквально за місяць вже акорди повчили, пісні вже почали співати. Я почала з акордів спочатку, а потім ми почали вже ноти грати, баре вже всі грають. Ну, дітки молодці, мені з ними дуже приємно. І ми зустрічаємось зараз по неділям, всі приходять, граємо ми і соло, і ансамблем, і дуетами, і пісні, ну, все, все, все як можна гітара. Гітара такий різно, різнобарвний інструмент. Тут і бас-гітара, і ритм-гітара, і соло-гітара, і е, це маленький оркестр. Діти дуже гарні, добрі, тому що це музика. Музика, вона дітей робить добрими, м'якими, щасливими. Ну, це музика.
Самі діти натхненні, щирі, відкриті. Ось що каже одна з дівчат.
У мене була подружка, ось вона стоїть, і вона мене спонукала цим займатися. Я надихнулася і пішла займатися на музику. Бо не тільки я, я сама помітила, і мої батьки помітили, що в мене є музикальний слух. Ну і голос там трошки. От, і я вирішила спробувати, чому б ні.
Я займаюся гітарою вже роки два. Ну, мені дуже сподобалося відео, як грають люди. І з самого дитинства я дуже любила музику.
чотирнадцятирічний Олексій теж серед гітаристів.
Займаюсь гітарою, але ще маю інші хобі, крім цього. Це в мене тільки для розвитку рефлексів і не тільки, бо мені подобається музика. Можу займатися відеоредагуванням, наприклад, ще з інших хобі. три де-моделювання, фотографії, фотографія, дизайн, програмування.
І наймолодший учасник Сашко.
Я займаюся гітарою вже год, ну, з самого початку. Е, Почав я займатися, ну, бабуся мені сказала, то, що відкрився кружок гітари, і я туди пішов. І мені зразу понравилось. І займаюся я ще не тільки гітарою, ще займаюся е, М М А, це такий вид спорту без правил.
Такі вони, наші зіроньки, щирі, творчі, натхненні, і ми щасливі, що можемо розповідати про них. Залишайтесь з нами, попереду ще більше світла. Залишайтесь з нами.